Кримсько-татарський прапор розгортають подружжя В'ячеслава та Уснії Мисько.
Наш прапор кольору неба. Це символ мира і добра. На ньому немає кольору крові, і тільки золота тамга. Це такий наш символ, наш тризуб. Особисто для мене це символ нашої єдності, свободи і те, що в нас ми згадуємо. Ми і так кожен день пам'ятаємо, але саме і в цей день ми згадуємо, що є такий народ, ми боремося за свободу, за перемогу.
Родина В'ячеслава та Уснії Мисько з Криму переїхали у 2014 році. З початку повномасштабного вторгнення Росії створили на Закарпатті громадську організацію, яка допомагає військовим та опікується переселенцями, зокрема кримськими татарами.
Переїхали ми з Криму ще коли почалася тільки окупація з 2014 року. Багато років проживали у Львівській області, зараз нещодавно проживаємо в місті Ужгород. Нам тут доволі приємно знаходитись, тому що нас підтримують, ми намагаємось підтримувати. І тепер із-за того, що ми переїхали трошки раніше від початку повномасштабної війни, то ми тепер можемо навіть, ми себе тут почуваємо як приймаюча сторона, і багато переселенців їде, і їхало, і продовжують їхати. І ми тут якби організували, що ми їх приймаємо, прилаштовуємо і надаємо всіяку допомогу, як продуктами харчування, так і моральною підтримкою.
Наша громадська організація «Шан», яка підтримує кримське татарське населення в Закарпатській області і яка допомагає усім, чим ми можемо допомогти, як житлом, так і харчуванням, так і одягом, і всім остальним. Ми розселили в Ужгороді, у нас проживає 48 сімей, в Виноградові проживає 6 сімей, в Хустському районі там теж надала як селищна рада, надали приміщення в Хустському районі, і там теж проживає коло 20 сімей. Від початку війни приблизно десь коло 45 машин даємо на військових, закупляємо від волонтерських організацій, загалом допомагаємо.
В'ячеслав та Уснії виховують п'ятьох дітей. Розповідають, що для них означає День кримськотатарського прапору та про свої мрії після перемоги.
Ми би хотіли показати і місцевих познайомити, що тут є такий народ, люди, кримські татари, що в нас є свій прапор.
Що він навіть якби схожий, це, ну, одразу видно і по кольорах, і по символах, які там знаходяться. Познайомити якби з нашою культурою і стати якось ближче. І показати, що ми якби єдині в цій нашій проблемі, і що ми разом йдемо до перемоги, до свободи.
Ми би хотіли залишити цей прапор іменно в Ужгороді, іменно в місті, там, де проживають кримські татари, наша сім'я, дуже багато сімей, якими ми опікуємося. І я думаю, що цей прапор залишиться, і ми всі боремося за свободу України, за Крим, за те, щоб Крим був українським. І він надалі все одно він буде українським, він вернеться до України. І ми надіємося на те, що цей прапор залишиться і надалі, за те, як кримські татари були кругом по всій Україні, проживали і очікували на те, щоб все-таки наші Збройні сили України дійшли до Крима і відвоювали його, аби він надалі був українським.
Після перемоги я дуже мрію потрапити в свій рідний Крим. В мене там лишилося дуже багато родичів, близьких, друзів. На жаль, вони не можуть виїхати, і ми дуже сподіваємося, що саме там ми побудуємо нову країну. І я впевнена, що Крим і Україна завжди будуть разом.
Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.